Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема цієї проповіді по проханню деяких членів Христової Церкви записати, я її записую, вона буде називатися «Хто має право приймати спомин і у якому віці?» У якому віці? Це дуже важливо, тому що зараз появилося дуже багато лжевчень, дуже багато викривленого, неправильного і небіблійного. Отож, перше місце Писання, яке ми прочитаємо, це буде Євангелія від святого Матвія, 26 розділ і нижче. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, що ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачав Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. Увага! Зараз ми продовжимо цей контекст. З цього контексту ми прочитали, якщо уважно вникнути в нього, ми можемо побачити, що Ісус просить учнів, саме учнів, приготувати йому Пасху. Друге, коли вже було все приготовлене, написано, з ким він сів, з тими самими учнями, з 12 своїми учнями. Тих 12 учнів – це були послідовники Ісуса Христа, які вже, якщо читати Євангелію Івана 4 розділі, так само, хочу вірити, і прийняли водне хрещення в ім'я Ісуса, тому що самі потім хрестили в ім'я вже Ісуса. Це можна гарно прочитати, Євангелія Івана, 4 розділ, перші віршики. І саме з ними, це учні, це вже були зрілі люди. Це не були діти, це не були люди світу цього. Це були самі ближчі, 12, які ходили постійно з Ісусом. День в день були з Ісусом і бачили все те, що робив і говорив Господь. Тому саме з ними Він розділяв Пасху, розділяв спомин, приймав спомин.
Тому дуже важливо зрозуміти нам, що право участі мають приймати тільки ті, хто щиро в своєму житті щиро покаявся. В зрілому віці, підкреслюю, в зрілому віці, щиро покаявся, щиро увірував. Далі, хто прийняв святе водне хрещення, склавши заповіт з Господом, та як те зробили учні. І саме такі люди в зрілому віці, вони мають право приймати спомин. Біблія, Слово Боже, категорично забороняє приймати спомин тим людям, які зовсім не пізнали Бога, які є малого віку. Тому що, коли ми зараз будемо читати далі, ми всюди побачимо, що саме старша людина, повнолітня людина, вона може нести відповідальність за обітницю Богові і відповідальність в спомині смерті Ісуса Христа. Тому саме це такі були люди. Прочитаємо до кінця як відбувався цей спомин. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я то, о Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина, було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав». Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням. Зауважмо, своїм учням, не людям світу, як деяких особливо закордонні церкви, якщо так можна назвати, їхні зібрання, приймають всіх, каже, всі можуть приймати. І люди світу цього, і малі діти, всі, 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 всі можуть приймати спомин. А тут чітко написано: давав тільки своїм учням. І сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм, сказав: «Пийте з неї всі». Тобто треба розуміти, хто всі, хто увірує в Господа і хто стане членом Христової церкви. Ось хто всі. Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Отже, це перше місце Писання, де категорично ми можемо бачити, хто має право приймати спомин. Хто має право приймати спомин. Друге місце Писання, яке ми можемо відкрити, це ми будемо читати книга Дії святих апостолів, другий розділ. Книга Дії святих апостолів, другий розділ, і прочитаємо З 36-го вірша. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: «Що ж ми маємо робити, мужі браття?» А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на залишення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». І іншими багатьома словами він засвідчував та умовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». І особливо увага далі. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися. Ще раз, ті, хто прийняв його слово, охрестилися. І пристало до них того дня душ тисяч зо три. Тепер ті, хто охрестився, хто стали членами Христової церкви в зрілому віці, дальше подальше їхнє життя. І вони перебували в науці апостольській, саме ці люди, спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. В ламанні хліба – це спомин. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Отже, як бачимо, що саме тільки учні, тільки ті, хто охрестилися в зрілому віці, можуть приймати спомин. Можуть далі, можна сказати, бути учасниками спомену смерті Ісуса Христа. Так само ще ми беремо інше місце Писання, будемо читати 1 Коринтян, 11 розділ, саме за спомин. І ми прочитаємо з 23 вірша. 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 вірша. Але візьмемо вище. Давайте ми візьмемо з 17. Пропонуючи це вам, апостол Павло це писав до членів Христової церкви в місті Коринті. Пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтеся ви не на ліпше, а на гірше. Бо найперше я чую, що як сходитеся ви на зібрання, то між вами бувають поділення, у що почасти я й вірю. Бо мусять між вами й поділи бути, що відкрились між вами і досвідчені. А далі, коли ви збираєтеся разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю. Бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається.
Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, так як ми читали Євангеліє Матвія 26 розділі, Він взяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене». За кого за вас? За тих, хто увірує в Господа. За членів Христової церкви, які вже потім увірили, покаялися щиро і вірні Господу, бувши виконавцями Слова Божого. За вас ломається, саме за тих, чия кров Христа викупила з цього світу, простила, очистила, омила, то ті мають право приймати спомин. За вас ломається і хліб. Жертва була віддана за тих людей. Це робіть на спомин про мене. Так само ж і чашу взяв він по вечері і сказав: «Це чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб сей чи питиме чашу Господню негідно, треба розуміти, з членів Христової церкви, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе і так, нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто померли. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено з цим світом. Отже, ще раз хочу повторитися, що тільки у зрілому віці, після того, як прийняли святе водне хрещення, можна приймати спомин. Тільки ті, хто став прощений та омитий кров'ю Ісуса Христа у час покаяння, коли він вчинив гідний плід покаяння. Тільки після того, як кожен член церкви народився від Бога, саме від Слова Божого Духа Святого, а саме увірував, як каже Писання, прийняв святе водне хрещення і отримав Святого Духа, ставши хрещений Духом Святим. Як ми читаємо в 1 Коринтян, 6 розділі, де саме ми прочитаємо 1 Коринтян 6 розділ 9, 9, 11 вірш, навіть з 9 ми читаємо: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не спадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії», це йде мова до церкви, Ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. І тепер апостол Павло, натхнений Духом Божим, підкреслює: і такими були дехто з вас. Але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Коли ми читаємо послання римлян в 5 розділі, то написано, що Господь нас кров'ю своєю примирив, спас нас. Ми колись були ворогами Божими. В очах Божих ми були ворогами, приречені на гнів майбутній, приречені на вічні муки, на озеро огняне, а Бог нас визволив, коли ми увірили в Нього, ми стали прощені і умиті Його кров'ю. Слава Йому! І саме такі члени церкви мають право бути учасниками спомину Ісуса Христа, а не люди світу цього, які зовсім ніколи Бога не знали і не знають, де допускаються до спомину і говорять: нічого страшного, ніде нема написано в Біблії, що тільки хто має право приймати, всі можуть приймати. Так якраз саме і є написано, хто має право. Тому що Євангеліє, Слово Боже і всі послання, вони звернені тільки до віруючих людей, до церкви Христової, а до людей світу цього дуже просто: покайтеся і віруйте в Євангелію. Всі послання, вони були написані до святих людей. Апостолом Павлом, апостолом Петром, саме до тих людей, які свого часу увірували в нього, охрестилися і посвятили своє життя для нього, отримавши Святого Духа. От дивіться, давайте ми візьмемо, сказати, ще приклад, наприклад, водного хрещення. От візьмемо Євангелія Марка, бо тому що теж є сильне викривлення навіть по тому поводу, так по поводу водного хрещення, як і по поводу спомину. Говорять, і маленьким діткам можна теж давати хрещення. Це особливо практикують лжехаризматичні напрямки. Це є справжня єресь, брати і сестри. Такого немає написано, ніде ми не здибаємо, щоб Господь Ісус Христос вчив дітей хрестити. Тому ми прочитаємо Євангеліє від Святого Марка, 16 розділ з 15 вірша. І казав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і хреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде». Давайте собі задамо питання, чи може маленька дитина дати, скажімо, увірувати і таку велику відповідальність взяти на себе, дати, скажімо, заповіт, скласти з Господом обіцянку Богові? Неможливо. Саме хто увірує в зрілому віці і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, відповідно, він не охреститься, він буде засуджений. І давайте ми візьмемо ще одне місце Писання, це буде Дії святих апостолів, 8 розділ, і ми прочитаємо вибірково з 4 вірша. «Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до Самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали, і бачили чуда, які він чинив. Із багатьох бо що мали, їх духи нечисті виходили з криком великим. Та і багато розслаблених та кривих уздоровилися, і радість велика в тім місті була. Та коли йняли віри Пилипові, 12 віршик, що благовістив про Боже Царство, ім'я Ісуса Христа, чоловіки і жінки охрестилися». Хочу підкреслити, хто охрестився? Чоловіки і жінки охрестилися. Отже, в зрілому віці завжди потрібно давати водне хрещення, так як це зробив наш Спаситель Господь Ісус Христос. Він прийняв водне хрещення Іванове, будучи в 30 років, коли йому було, 30-літнім. Тому що вже після 30 років дозволялося навчати, це рахувалося повноліття у євреїв. І тому саме Христос не скоріше, а в 30 років прийняв святе водне Іванове хрещення, подавши приклад для всіх, виконавши усю правду Божу. Отже, як бачимо з цих місць Писань, що можемо побачити, ще раз хочу зробити такий підсумок, що Боже Слово не дозволяє і забороняє брати участь у спомині смерті усім, хто не є членом Христової Церкви. А саме, не покаявся щиро у своїх гріхах, не прийняв водного хрещення, а також малим дітям, які ще не усвідомлюють своєї відповідальності перед Богом. Потрібно розуміти, що це є велика святиня, спомин смерті. Тому, коли усі безбожники і малі діти приймають спомин з усіма віруючими людьми, щиро віруючими, і це прийнято по деяких, особливо за кордоном, зібраннях, та і у нас, тут на Україні, у лжехаризматичних зібраннях, то пам'ятаємо, що це є велика зневага Бога та Його святої крові, пролитої за нас. Хай Бог благословить усіх, хто буде слухати це слово, а йому хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому, і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.